Дорогі друзі, доброго дня всім! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тож нам сьогодні ось така красуня-лисичка допоможе на занятті. З вами сьогодні підготуємось до школи. А саме, ми з вами сьогодні розглянемо та вивчимо цифру десять і спробуємо деякі невеличкі приклади розв'язати. Тож, уважно дивіться, в мене тут на малюнку загальна кількість олівців, їх десять. Давайте разом будемо лічити. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Тобто сьогодні у нас з вами цифра десять. Що ж нам з вами робити, якщо у нас раптово з десяти цифр числа десять віднялось одне число, цифра один? Ось подивіться, від десяти відняти один. Дуже просто. У нас залишок з вами буде дев'ять. Тобто, якщо ми до дев'яти додамо один, то буде десять. А від десяти, якщо ми віднімемо, то буде дев'ять. Подивіться, ось у нас десять літачків. Один літачок закреслений у нас. У нас в останку залишилося дев'ять літачків. Тобто ми сьогодні з вами вирішили невеличкий такий приклад, цікавий. У нас вийшла цифра дев'ять і вийшла цифра сьогодні десять. У нас також на занятті було десять олівців, дуже гарних, яскравих. Тож, ми сьогодні повторили цифру десять і вирішили з вами невеличкий приклад. Ми сьогодні молодці і підготувалися до школи і стали на один невеличкий крок ближчими до школи.